Як з ампутації, до прикладу, ніг обрати позу для сексу? Як подолати страх, чи прийме партнер твої зміни у тілі, чи краще тоді взагалі забути про секс військовим з ампутаціями? А може, відчуття у сексі після поранення навпаки стають яскравішими? Ці питання, без сумніву, ставлять собі кожен чоловік і жінка, які на фронті отримали поранення. Мені це підтвердив безпосередньо сам український захисник. Але перед тим, як відповісти на ці інтимні і важливі питання, поясню, чого я раптом взагалі почала говорити про інтимне життя наших військових. Ну, по-перше, як-не-як третій рік Великої війни. На жаль, чисельність тих, хто повертається з фронту з каліцтвами різного роду, збільшується. Ну а по-друге, секс – це важлива частина життя кожного з нас. А ветерани все частіше говорять, що питання повернення до інтиму їх хвилює, але як це зробити правильно, ніхто їм не пояснює. Тож спершу давайте трішки сухої статистики, а потім, обіцяю, буде гарячіше. І хоча уряд не надає офіційних даних щодо ампутації, державна програма видала протези майже двадцятьом тисячам людей протягом дві тисячі двадцять третього року та першої половини дві тисячі двадцять четвертого. А багатьом іншим допомогли приватні програми в Україні та за кордоном. Увагу видання сі ен ен теж привернула тема інтимного життя українських військових. Бо, до прикладу, в Штатах існує протокол, за яким ветерани з каліцтвом знову повертають секс в своє життя. В нас такого протоколу немає, але ж це не означає, що секс зникає з життя наших оборонців навіть після поранень.
Мені сказали займатися сексом, але ніхто не сказав як. Якщо говорити про технічну частину, то вона дуже важлива. Він сказав дослідникам, що без офіційних ресурсів, доступних їм, чоловікам доводиться передавати інформацію з вуст в уста.
Психологиня теж підтверджує, що військовим просто нікому поставити такі інтимні запитання, навіть попри бажання повернути секс у своє життя.
У нашій культурі ми насправді не маємо звички говорити про секс. Не всі люди можуть навіть вимовити це слово спокійно. Загалом неприйнятно розповідати незнайомій людині чи навіть партнеру про свої сексуальні проблеми. Якщо я запитую ветеранів про сексуальні проблеми, вони зазвичай відповідають, що все гаразд. Лише деякі з них через деякий час, коли почнуть мені довіряти, можуть говорити про свої проблеми.
Коротше кажучи, проблема є, навіть якщо ми соромимось про неї говорити. А тепер конкретні приклади. Я мала за честь поспілкуватись з українським ветераном російсько-української війни Олегом Симорозом. Він отримав поранення у дві тисячі двадцять другому році, внаслідок чого має ампутацію двох ніг. І Олег насправді досить таки відверто говорить на цю тему.
Про який інтим буде думати людина, яка з ліжка не може, на ліжко не може сісти? Вона лежить, не може перевернутися. Найгірше, що може бути, це закритися, Ні з ким не говорити і не і самому собі щось вже придумати. Інтим теж частина нашого життя, і через якісь е, свої надумані абсолютно причини, до яких ти логічно не заходив, не захотів підійти і розібратися в цьому. Ну, ти, окрім того, що проблему на рівному місці створюєш, ти можеш це систематизувати в щось таке глобальне.
Він підтверджує, що це дійсно, хоч і делікатна, але дуже актуальна тема, яка хвилює багатьох українських військових.
Дуже мало було пояснень від професіоналів, від лікарів, яка перспектива взагалі подальшого життя. Зараз ми з хлопцями пробуємо ділитися цим досвідом.
І не соромлячись, ділиться особистим досвідом.
У мене важке поранення, та у мене висока ампутація нижніх кінцівок, це, ну, каліцтво, та ти виглядаєш, ти, м'яко кажучи, там, трошки по-іншому, ніж, ніж виглядав. Там обличчя в мене серйозно постраждало, там руки. А були і побоювання, були стереотипи. Очевидно, в жахливому е, морально-психологічному стані.
А хочете ще один цікавий факт, який особисто мене дуже вразив? В Україні Ветеран Хаб навіть провели ціле дослідження серед військових на тему сексу після отримання поранення. Згодом вирішили створити посібник на цю тему.
Окремо для жінок, окремо для чоловіків, які називається «Любись». Йдеться вже до конкретних речей, як відбувається, що важливо, наприклад, там при першому сексі після поранення, як розуміти, що твоє поранення означає в сексі, наприклад, що можна, що не можна. Вподобання в сексі чи якісь ерогенні зони можуть змінитись через зміни в тілі.
Посібником не обмежились, створили відверте, але потрібне відео в рамках програми «Ресекс». Ось фрагмент з нього.
Любись. Він потребує нових навичок, нових знань, нових поз, але водночас нових відчуттів, нових емоцій, нових оргазмів. Ти головне – любись. Після поранення ти так само можеш збуджувати і збуджуватися, вабити і зваблювати, задовольняти і задовольнятися. І не один раз.
Погоджуюсь, головне – любись. Тим паче, як каже досвід ще одного українського ветерана з ампутаціями і вже не холостяка Терена, після поранення деякі відчуття можуть стати навіть ще яскравішими.
Я зрозумів, що з'являється знову відчуття, відчуття збудження, знову зовсім по-іншому, нові пози, нові якісь досвіди.
Ну і зрештою нам Шевченко ще заповідав, пам'ятаєте, з ким треба кохатись. Тож, чорноброві, мені цікаво, що ви про це все думаєте. Коментуйте.
П'ять мільйонів гривень не допомогли. Не встиг генерал Юрій Галушкін, підозрюваний в організації невдалої оборони Харківщини, вдихнути свободи на повні груди після внесення застави, як його знову затримали. Справа усе ще в Харківщині.
У межах розслідування кримінального провадження щодо недбалості командирів під час оборони частини території Липецької сільської територіальної громади Харківського району було з'ясовано, що екс-командувач ОТУ «Харків» невірно оцінив потенціал ворога та обстановку на ділянці відповідальності та своїми діями також сприяв самовільному залишенню поля бою бійцями сто двадцять п'ятої О Б Р Т Р О. Слідством встановлено, що військовий командир проігнорував наявні розвіддані, оцінив наступ росіян на даній ділянці як малоймовірний та відповідно віддав накази та розпорядження підлеглим, які не відповідали реальній обстановці, що у підсумку призвело до трагічних подій на лінії фронту. Через прорахунки в командуванні та самовільний відхід зі займаних позицій бійців та певних підрозділів сто двадцять п'ятої Т Р О була втрачена стратегічна ініціатива, і ворог зумів заглибитися в смугу оборони бригади на відстань до десяти кілометрів, що дозволило їм знову із артилерії обстрілювати Харків.
У СІЗО Галушкіна не запроторили, а посадили під домашній арешт. Його ж колеги, генерал Артур Горбенко і полковник Ілля Лапін, які теж проходять у справі про провал оборони Харківщини у двадцять четвертому році, зараз під вартою. Нагадаю, закидають військовим недбальство чи то бездіяльність, яка призвела до втрати території Харківщини.
Фігурантами є бригадний генерал, який обіймав посаду командувача оперативно-тактичного угруповання «Харків», генерал-лейтенант, який був командиром сто двадцять п'ятої окремої бригади тероборони Зе Се У, та полковник, який раніше очолював чотириста п'ятнадцятий батальйон цього з'єднання. Фігуранти порушили вимоги бойових статутів при підготовці оборонних рубежів у зоні відповідальності військових з'єднань та підрозділів ОТУ. Крім того, у ході бою посадовці не використали весь арсенал можливих заходів для відбиття та зупинення наступу агресора.
І поки справа про генеральську бездіяльність набирає обертів, не вщухають розмови і про те, що зі справою нечисто. На підтримку затриманих військових командирів стають військові і громадськість. Військовий Анатолій Козел, більш відомий як комбат Купол, переконаний, судилище – це політична розправа.
Враховуючи, що судить Печерський суд сто відсотків політичне замовлення. Можливо, комусь не подобається висока довіра народу до Зе Се У. Знаючи, як реально відбуваються в нас процеси управління, Юрій Алімович був просто ретранслятором вищого військового керівництва, яке постійно займається мікроменеджментом як мінімум до бригади.
Чому не судять військово-цивільну адміністрацію, яка відповідальна за фортифікаційні споруди, інженерне обладнання позицій, на що було виділено багато коштів платників податків? Особисто бачив їх відсутність та ганебний стан. Це просто зручні жертви. Чомусь друзів, які накосячили набагато більше, ніхто не судить. Якось так. Думайте самі, рішайте самі.
Військова кореспондентка Юлія Кирієнко пише, що затримання того самого Галушкіна – частина військово-політичних ігрищ і продовження ділення на команди Сирського і Залужного.
Так давайте згадаємо, хто ж за це відповідав і хто ж мав це все підготувати на Харківщині. До Галушкіна на напрямку керував генерал Грицьков і підпорядковувався він Хортиці, якою керував Сирський до призначення главкомом. А нещодавно до поновлення боїв на Харківщині був призначений Содоль, де він звільнився по В Л К. Те, що армія розділяється на команду Сирського і команду Залужного, стало очевидним наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Всі ці інтриги, які відтоді почали щодо відставок і призначень, звільнення генералів, таких як Ніконюк, який через суд таки доводить, що то було неправомірно, призначення комбригів, яких не завжди приймала сама бригада, брехня, яка ширилася у війську і між підрозділами, коли командири не повідомляли, що позиції вже зайняті, бо боялися реакції потім новопризначеного главкома, а інші підрозділи туди заходили і опинялись в оточенні. Це все докупи тих самих інтриг і протистоянь.
Хто і в чому винен, ми направду не знаємо, але погоджуємося із тим, що так чи інакше це полювання на відьом негативно впливає на військо. Але очевидно, що історія зі звинуваченням у провалі оборони лише на самій Харківщині не закінчиться, бо підозри готують вже і для військових командирів Донеччини. Як пише військова кореспондентка Юлія Кирієнко, наступний у черзі на звинувачення екс-комбриг сорок шостої бригади Зе Ес У полковник Віталій Золотарьов. Йому закидають провину у втраті Курахового.
Спочатку його зняли з командування бригади, бо, мовляв, він винен у втраті Курахового. Тепер хочуть за цю нібито втрату публічно карати. Хто такий Золотарьов? Це командир, який від початку створення у сорок шостій бригаді. Він ще під час Соледару, де підрозділи сорок шостої опинилися в оточенні, бо піхота сусідів тікала так, що її ловили аж десь у Краматорську. Навколо нього створився колектив у бригаді, а це дуже важливо. Він став комбригом в розпал боїв на Курахівщині. За цей час боїв лише одна сорок шоста відправила на відновлення сім ворожих бригад.
Як пише спецкорка, Золотарьову вже надходять попередження і поради шукати адвоката. І на нього одного хочуть повісити втрату міста, хоча Курахове втратили, на думку журналістки, через системні проблеми в обороні. Але цей сніжний ком летить лише на Золотарьова.
Тобто спочатку армія втрачає Вугледар, бо нікому було не цікаво з верхнього командування, що там понад два роки стоїть стерта сімдесят друга О М Б Р чорних запорожців, і її не можуть адекватно вивести. Потім стається ще й Успенівський мішок, де затискають підрозділи сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. А увесь цей час тільки й лінивий не казав, що Вугледар – ворота у Курахово. Потім піхота біжить цілими ротами з міста Селідове, і ми втрачаємо Гірник, ключову висоту на напрямку. І ворог там займає ніфігову таку нашу лінію укріплень, яку дійсно будували. Але вийшло, що для росіян. Фронт навколо Курахово, яке утримує сорок шоста бригада, понад рік до цього складається як картковий будинок за лічені дні. Але винен у втраті міста саме командир сорок шостої.
У цій історії ще більше невідомих, ніж у справі про провал оборони Харківщини. Як думаєте, до чого веде така боротьба із військовими командирами? І чи виправдані звинувачення? Коментуйте під відео, а ще підпишіться на наш канал. У нас хоч і не завжди приємна, але правда.